Що важливого в довготривалому прийомі фолієвої кислоти? Це в першу чергу вам потрібно подивитися, тут в кожній упаковочці є склад. Да? Тобто тут все дуже гарно розписано про фолію, про все остальне, але там є ще така дуже ще цікавий компонент у вигляді допоміжні речовини. От там називаються якісь єшки, єшки, єшки. Що ж важливого в тих єшках, що вам потрібно буде розбиратися? Це те, що вже вся прогресивна, скажімо так, молодь, да? Вся прогресивна Європа і США давним-давно відмовилася від певних додатків в комплексах. В першу чергу це діоксид титану, він взагалі вже останні 2, може навіть 3 роки, тут з війною попробую розбереться, вже скільки років це все заборонено, від тих комплексів, в які їх склад входить діоксид титану. Це речовина, яка при накопиченні в організмі може викликати онкологічні захворювання кишечника. І деякі лукаві, в першу чергу, виробники європейські, вони їх в себе на території Європи можуть виробляти, а потім продають в ті країни, які не мають даної заборони. Щоб ви розуміли, наша держава, на жаль, також входить в цю структуру, тому ви можете періодично на полках аптек знаходити дані препарати. Тому, будь ласка, я вас прошу, щоб ви розуміли, да, взяли, подивились склад, нема діоксиду титану, все прекрасно можна купляти, тому майте на увазі.